Чарівного дня, шановні українці. Ось зараз я вам покажу людство, до чого докотилося людство. І щоб ви розуміли, це просто ознака цивілізації, нашої цивілізації, людської, людство як проект. Це просто те, що несе річка. Річка, і це все попадає сюди. Пляшки, в основному це пластик, поліетилен. Ось, шприци, медикаменти, куди ж без них. Якщо не срати в природу, то, як потім виявиться, то й медикаменти не потрібні. Тут навіть вон капельниці, флакони від ліків, алкоголь. Куди ж без алкоголю? Дивіться, яка краса. Пляшечки і пластик. Пластик, пластик. І де ви це все думали? Ну, це до безкінечності можна йти. Це Карпати. І сюди кацапи не дійшли. От. Тут русофашистів немає, тут просто є людство і таке по всьому світі.